Всім привіт! Давайте ми сьогодні поговоримо про інструменти. Розглянемо їх ось так зблизька. Це корозія, яка є внаслідок перетримування інструментів у дезінфікуючому розчині. Я вже ось ці свої щипчики Ерудит показувала у сторіс. Дуже сильно проїла корозія моє полотно. Е, ось, і, бо я дуже часто, бачите, скільки тут корозії, вони, відповідно, погано відкриваються, ну, в принципі. Е, у мене є дуже класний майстер по заточуванні, він мені все-таки трошечки ще зберіг дані інструменти, подивимось, <laughs> наскільки довго вони ще попрацюють. Я вже ними працюю після цієї заточки і вкорочування полотна близько півроку. І хочу сказати, що мені, в принципі, ось таке коротеньке полотно дуже зручне в роботі. Це все корозія, яка важко відмивається. Тут взагалі засохший гель-лак. Ну, я просто була в шоці. Тут, бачите, теж потрібно пушер віддати на заточування. Це все йде від раз. Дуже перетримані інструменти в дезрозчині. У мене Бленідаз Актив. Бленідаз Актив потрібно тримати е, згідно інструкції нуль цілих одна десята відсотка розчин, півгодини в розчині. Потрібно засікати собі час і забирати інструменти, щоб ви не мали ось такої халепи. Тому що е, чим довше, чим більше буде тут корозії, ви будете ставити це все в сухожар, воно буде пропалювати. Що ж з цим робити? У мене є ось такий розчин, ЧИСТРУМ називається, для манікюрного інструменту. У мене вже тут є е, трошечки залишки, по суті. На даному розчині є е, спосіб розведення, спосіб застосування, що і як потрібно. У мене звичайна буде чистка, інструменти не є дуже е, забруднені, тому ми будемо використовувати один до трьох. Наприклад, якщо ви берете п'ятдесят розчинів, п'ятдесят мілілітрів даного розчину, то водички ви берете в три рази більше, тобто сто п'ятдесят мілілітрів. В інструкції зазначено, що температура води має бути сорок-сімдесят градусів Цельсія, і чистка здійснюється шляхом занурення інструменту в розчин від тридцяти хвилин до трьох годин. Після обробки потрібно промити проточною водою, застосовувати ганчірку, губку, щітку, що вам зручніше. Я зазвичай використовую чисту губку і чищу цією шершавою стороною губки.
Для розчину потрібно використовувати хімічно стійкі ємності. Я використовую звичайну для продуктів, тобто її зразу викидаю. Або залишаю, в залежності, наскільки воно забруднено, залишаю на наступний раз. І рекомендуємо застосовувати, звичайно, ультразвукову мийку. Ну, у мене немає. Якщо у вас є ультразвукова мийка, то ви можете це все потім почистити і тоді ще в ультразвукову мийку. Ось так.
Багато часу у мене не було для чистки інструменту, вони полежали лише півгодинки. Тут он в замочках можна було ще відчистити, але я не маю часу, тому м- поки що ставимо так. Якщо залишити це на три години, воно відмиває набагато краще. Але мені потрібно працювати, тому
Полотно чистеньке, саме головне.
і працюємо далі.
Однозначно потрібно тримати інструменти довше, ніж півгодини. Це теж старий інструмент, який ось тут має крапочку таку, це вже виїне полотно. Ось так виглядають інструменти, вони мають набагато кращий е- вигляд, ніж мали до того мої вкорочені щипчики від Ерудит. Ось так виглядають. Обов'язково, зазначу, обов'язково при використанні даного препарату ЧИСТРУМ або інших препаратів обов'язково користуйтесь рукавичками. І краще одягати дві пари рукавичок, тому що він дуже агресивний. Навіть в такому розведенні, як я розводила, один до трьох, дуже агресивний і дуже роз'їдає шкіру рук. Тому рукавички обов'язково. Краще брати тоненькі, а потім ще такі господарські грубі. Всім дякую, всім па-па. Сподіваюсь, моє відео було корисне для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки і зустрінемось з вами у наступних моїх відео. Па-па!